Тарас Григорович Шевченко – видатний український художник та поет. Він любив свою Україну за її красу, поля, річки, гаю, діброви, села, і тому із щирою любов'ю описував її у своїх віршах. Я пропоную послухати уривок із вірша поета «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А про що говориться у вірші? Вірно, про мальовничу красу українського села. А давайте звернемося до довідкового бюро і дізнаємося значення деяких слів. Що таке явір? Це дерево, білий клен. Пишається, буйно рости, квітнути, мати надзвичайний вигляд. Ряска – багаторічна трав'яниста круглолиста рослинка, що покриває ставки і є їжею для водоплавних птахів. Яр – глибока довга западина. Верболози – дерево верба з довгими вітами. Дітки, у віршику є ще такі слова, які виконують дії. І тому пограємо в гру «Добери слово дії до назви предметів». Вода що робить? Вірно, тече. Калина що робить? Пишається. Верболози й лози що роблять? Зеленіють. Качаточка що роблять? Хлюпощуться. Качечка випливає, ловить, розмовляє. Ось і назвали ми слова дії. Дітки, вам сподобалося заняття? На цьому я з вами прощаюся. До побачення.